Köszöntöm kedves vendégeinket, mindazokat, akik eljöttek a mai megnyitóra, és már kíváncsiak voltak erre a különleges, sokszínű kiállításra. Az idei első tárlatunk a háború harmadik évében igazi szürreális mesevilágba kalózol el minket. Bokotey Lóránt kárpátaljai festőművész, fafaragó, különleges.
Ми прийшли подивитися на картини шановного пана Бокотея Лоранта, а знаєте, дуже приємно, що зібралася така велика кількість художників, от пан Борис очолює спілку, і, знаєте, є можливість просто поспілкуватися і в тому числі подивитися на роботи шановного пана Бокотея. Тому це дуже важливо. Сьогодні, в цей час, коли дійсно у нас війна, у нас маса різних проблем, різних питань. В першу чергу це оборона, це військові, це зрозуміло. Але, як колись і Черчилль сказав, що у нас немає культури, то у нас немає майбутнього. Тому
Ви знаєте, Шевченка є такі слова: «У кожного свій шлях, у кожного своя доля і свій шлях широкий». І сьогодні для мене велика честь бути присутнім на відкритті цієї прекрасної виставки. Хочеться подякувати в першу чергу консула генерального, що він на постійній основі робить такі виставки, які цікаві, пізнавальні. І сьогодні я бачу багато знайомих облич, які прийшли підтримати спілка, Національна спілка художників прийшла підтримати свого колегу, партнера, теж художника, який сьогодні дав можливість нам бути тут, всім зібрати, бути присутнім і насолоджуватись оцим мистецтвом.
І я дуже вдячний головному консулу, бо він дозволив мені тут виставитись. І я дуже тронутий, що прийшли такі люди, прийшов сам мер до цю виставку, зам губернатора, такі поважні дуже люди всі, от, хто тут присутні. Я вражений і хочеться працювати.